Вже півгодини минуло. Де ж той кур'єр? Я замовив ханукію, свічки, пампушки, навіть новий дрейдл. Без нього яке свято?
Спокійно, любий. Головне не коробки, а світло. Чудеса не спізнюються. Вони просто приходять у найпотрібнішу мить.
Ну, ну якщо чудеса їхатимуть, як наша пошта, то ханука закінчиться раніше, ніж вони приїдуть. Та що то за сервіс, а?
Давайте всі разом.
Дай мені кинути.
Ні, моя черга.
Мамо, а ця ханукія дуже маленька, треба більшу.
Не бійся, сонечко. Велика ханукія їде до нас прямо зараз.
Татку, а коли почнеться свято?
Як тільки прийде кур'єр з посилками, без ханукії не можна запалити свічки, а без свічок немає свята.
А якщо кур'єр не приїде, може, диво само себе принесе?
От бачиш, яка віра. Будьте як діти, каже навіть Писання. Молодець, сонечко, так тримати.
Еге ж, тільки диво наше застрягло десь між Києвом і нами.
А може, воно заблукало?
Нарешті! Алілуя!
Слава Богу!
Обережно там.
Аго! Хто тут? Кур'єр? Дивно. Коробка є, а ось людини нема. Хм, це не розіграш часом?
Може, там хтось живе? А раптом це сюрприз від Бога.
Або від Діда Мороза, що перепутав адресу і час.
Ніякого Діда Мороза. У нас Ханука.
А це що? Чому вона світиться? Йой, аби не вибухнула, бо штори нові, а робити повністю ремонт я не планую.
Хм, може, це кнопка відкрити?
Ні.
Я ж казав, не чіпати нічого невідомого.
Хто мене викликав? А хто мене викликав?
Воно ожило!
Ой, лишенько. Ой, лишенько, хто ж мене так різко переслав, а? Ще трохи і запишуть у категорію «битий товар».
Він справжній, з казки.
Хм, а може, то новий кур'єр? Тільки трішки пом'ятий?
К- Кур'єр? <laughs> Та ні, я герой. Я ж летів допомагати хасмонеям. Воюють там собі з тим, як його, Антиохом. Да, кажуть, у храмі без світла. Ну, я і кинувся.
І як же ти тут опинився?
Та, та я, бачу, проліз у стари, стару глиняну бочку, щоб ближче, ну, підкрастися, да? А там цей напис «Масло для храму». А потім бах! Виявилось, то не бочка, а телепорт Нова пошта Експрес. От і доставили мене просто до вас.
От і дива! Телепорт у коробці.
Ну тепер я вірю, що наші посилки таки з дивами.
Я за нею в бою стояв.
Я, звісно, розумію, що ти ну без трофеїв ну ніяк. Але, друже, ти крадеш мою роботу. Тобі за це не заплатять, а мені премію зріжуть. Розумієте, у мене іпотека, двоє дітей, кредит на машину, а ви тут граєтесь у лицарів. То ви підпишете, що мені тут до ранку стояти? Знаєте що, друже? За дванадцять років роботи я бачив усе. Собак, які кусають бабусь, ой, просто бабусь качалками. І навіть Діда Мороза влітку. Але щоб лицар з бочки масла клав, ой, крав моїх посилки, це щось новеньке.
Та це ж мої трофеї!
А це моя зарплата! За зарплату!
За зарплату!
Отримайте. Підпишіться, з повагою, нова почка, о, пошта. І руку, в- е, ручку не гризіть, корпоративна.
Дякую. Нарешті.
А у вас тут, бачу, не мечами, а підписами воюють. Дивна у вас земля. А після тої пригоди з кур'єром я зрозумів. Сила не в ударах, у ударі, а, а у вірі. А тепер, друзі, я розповім вам справжню історію. Історію, яку зберіг сам Господь. Це було багато років тому, коли нечестивий цар Антіох Епіфан осквернив Єрусалимський храм. Він наказав поклонятися ідолам і знищити все, що нагадує про Бога Ізраїлю. Та знайшлися хоробрі люди. Родина Хасмонеїв, Юда Макавей і його брати підняли народ на боротьбу за віру, за храм, за світло Божої правди.
Ми не боїмося царя. З нами Всевишній. Хай буде благословен його світильник, що ніколи не згасне.
Хасмонеї, вперед! Не віддавайте храм темряві!
Схиліться перед царем Антіохом. Храм буде нашим.
Краще загину, ніж поклонюся ідолу.
Ваша віра слабка, як тінь вечірня.
Але світло сильніше за тінь.
Згасимо ваші свічки, і темрява переможе.
Ваш глечик дрібниця розіб'ю, і все скінчено.
Ми, діти Ізраїлю, з нами Бог Авраама.
Дивіться, хоробрість не в силі рук, а в силі серця. Світло не боїться темряви.
Ми захистили храм! Хай святиться ім'я Господнє!
Вороги тікали, і храм був визволений. Але коли вони увійшли всередину, знайшли лише один глечик чистої олії, запечатаний печаткою первосвященника.
Цієї олії вистачить лише на один день. Але ми запалимо світильник на славу нашого Господа!
І сталося диво! Вогонь горів не день, не два, а вісім днів. Бо коли серце горить вірою, навіть крапля олії стає морем світла.
Котигорошку, а звідки ти так добре знаєш цю історію?
<laughs> Коли я потрапив у бочку з маслом, поруч плавала маленька книжка, в якій було написано про свято Хануки. Я відкрив її, і щелепа до підлоги відвисла від подиву. А потім ба! Вибух! І я опинився в коробці біля вашого порогу. Світло завжди перемагає, коли серце відкрите для віри.
Дай мені побачити.
Стій у черзі.
Ось воно, все, що треба для Хануки. Така краса, аж серце співає.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. О, усі на місці.
Світло! О, е, це є той самий чудесний вогонь, що темряву перемагає.
Вірно. На Хануку ми згадуємо диво, коли масло вистачило на вісім днів.
Ого, це ж вісім днів світла! У моїм світі такого не бачили. То це ж економія! Газові тарифи плачуть від заздрощів.
А ось і дрейдл.
Дай, дай, дай!
Хто виграє, отримує цукерку.
А хто програє, крутить знову.
Випало нун.
Ну, нічого не відбувається. Наступний.
А якщо випаде геміль, телепортуй мені дві цукерки.
Телепортувати не обіцяю, але поділитися – свята справа.
Ура!
Ой, хто це?
Це я, ваша люба тещенька. Відчиняйте.
Хе-хе. Твоя мама. Ми забули сказати їй про, про нього.
І хто це в нас такий тут кремезний?
Я, Котигорошко, богатир, захисник правди, краще і слабше.
А слабших це хто? Я?
То ні, ви, сила Божа, у фартусі.
Мамо, він, він наш гість. З телепорту.
А мої латки дітям, богатир.
Мадам, я все зрозумів. Не панікуйте. Присядьте, все окей.
Хм, гаразд, богатир. Але запам'ятай, мої латкес святі для дітей.
Так і буде, мадам. У ваших руках велика магія латкес. Я лише понюхаю, і то з вашого дозволу.
Ммм, пахне так смачно.
А, гаряче.
Дякую, бабусю.
А він не з цибулею?
А ти перевір.
Ото дива! А я то думав, що це свято буде звичайним.
Здається, дива знайшли нас самі. І без навігатора.
Хай світло, діточки, що горіло в давні дні, горить і в наших серцях.
Я хочу бути світлом для інших.
Навіть коли темно, я все одно сяятиму.
А я даруватиму радість, як це світло.
А я не натискатиму на дивні кнопки. Ну, майже не натискатиму.
Знову ця коробка! Та лишіть її в спокої, діти!
Час вичерпано. Твоя місія завершена.
А я сказав, що не час. Дива не завжди випадкові. Іноді світло саме обирає, де йому бути. Ось воно, справжнє диво! Не меч, не сила, а світло. Боже світло! Отак і ми, люди добрі, кожен у темряві шукає своє світло, краплину віри. І коли світло загоряється, воно веде далі. Бо після цього дива, через багато років, у тому ж народі народився той, хто сам став світлом для всього світу.
Це Єшуа?
Хм-хм, саме так. Але то вже інша історія. Історія, яку святкують у всьому світі. І знаєте що? Я не пропущу й того свята.
Папа, мама ждут нас, сладким стоят. Мы бежим в объятия и кричим ура! Это праздник всей семьи, будем почитать, будем вместе Бога прославлять. И вечер четырнадцатого мы все вместе ждем. Снимем куртки смело, эй, давай зажжем. Музыку послушай, танец повторяй, и идем все вместе в танцы зажигать. Ханука пришла нас всех поздравлять, и волчок крутится. Три, четыре, пять, Хануку отпразднуем все наедать. Ханука пришла нас всех поздравлять, и волчок крутится. Три, четыре, пять, Хануку отпразднуем все наедать. Эй! Священное писание на тумбочке стоят, платьице надела и красивая опять. В Хануку веселья я вам всем желаю, потому что Бог нам этого желает. Кувшинчик с маслом только на один день, но смогли зажечь мы девять свечей. И теперь все так, как Бог сказал, будем мы община и всех благословлять. Ханука пришла нас всех поздравлять, и волчок крутится. Три, четыре, пять, Хануку отпразднуем все община опять. Ханука пришла нас всех поздравлять, и волчок крутится. Три, четыре, пять, Хануку отпразднуем все община опять. Эй, свечи зажжем.